Вітаю всіх на нашому каналі. Новий сезон 2024 року офіційно відкрито. Ми приїхали навідатись до наших бджілок на пасіку, перевірити, як іде зимівля, і просто насолодитись природою. І як на диво, на сьогодні вночі випав сніжок, хоча ще вчора вдень не було і натяку на таку чудову погоду. А по дорозі на пасіку нас взагалі супроводжував дощ. А сьогодні навкруги уже ось така краса і -6 градусів вдень. Водойму вкрило тоненьким слоєм снігу і, мабуть, до завтра вже буде яка-не-яка крига. Слухайте, а може тут можна буде і поковзатись в хокей? На вуликах вже невеличкі снігові шапки, ну і сніжок продовжує сипати так непогано. І, до речі, на рахунок хокею навряд чи, бо можна і пірнути у ополонку. Я ж зовсім забув, що там йде циркуляція повітря рибам для кисню, щоб не замерзала водойма. Ну, незабаром побачимо, які будуть морози. В прогнозах скоро обіцяють до -17 вночі. Звичайно, цей випуск носить виключно символічний характер, немає чого пасічнику лізти взимку до бджіл і турбувати їх. Просто мені захотілося зафільмувати зимові засніжені простори, так як жителям міст не часто доводиться таке спостерігати. Що ж стосується бджіл, то давайте для каналу підіймемо декілька дашків і перевіримо, як розташовані клуби. Що ж, давайте розпочнемо по стандарту із цього відводочка. Я його демонстрував майже у кожному випуску минулого року, як він ріс від самого формування із однорамочного відводка до поточного стану. Дах можемо сміливо знімати, доступ до гнізда у нас забезпечено прозорими аркушами і можемо, не турбуючи бджіл, переглянути, як розташований клуб. І я бачу, що клуб сидить від першої вулички біля стіни і до п'ятої рамочки. Далі рамки вже вільні. При контрольній обробці від вароа він був розтягнутий на 7 рамок, але тоді ще була плюсова температура. Добре. Закриваємо та йдемо далі. Давайте ще переглянемо першу бджолородину із переднього ряду. Це одна з тих сімей, що вже давали нам минулого сезону мед. Тут, якщо я правильно пам'ятаю, вони були на 8 рамках восени при плюсовій. На дворі так багато світла, що аркуш аж віддзеркалює все. Не впевнений, що камера захопить клуб, адже ці бджілки сидять нижче, ніж попередні. І, до речі, зараз клуб щільненько стиснувся і сидить так само на 5 рамках.
Добре, ходімо переглянемо ще якусь бджолородинку. Ну, давайте оберемо якийсь із молодшеньких відводків. Наприклад, який у нас тут? Номер 17. Так, ось цей. Клуб чудово видно. Дивіться, як сидять. Клуб поменше, ніж попередні по довжині, але також займають 5 вулочок. Ось, спокійненько сидять. Ну і, друзі, що додати? Половина зимівлі позаду. Зараз йде випробовування холодом, це січень і лютий, а далі поступово перехід до весни. Друзі, і обов'язково поцікавтесь аплікацією для адміністрування пасіки. Хто ще не користується нею, то наздоганяйте. Саме зараз час, щоб створити свій аккаунт та підготувати пасіку до весняного адміністрування за допомогою цифрового щоденника пасіки BeeReaL. Підписуйтесь на наш канал, оглядайте плейлист за минулий сезон і користуйтесь корисним інструментом та крокуйте в ногу з часом. Також на каналі знайдете окремий список відтворення саме по функціональності цифрового щоденника. Його можна використовувати як для пасіки, так і для матковивідного господарства. А також завжди можна додати ваші побажання щодо розширення його функцій. Для цього теж створений окремий плейлист. Дякую всім за увагу. Бажаю всім гарної та успішної зимівлі. До нових зустрічей. Хай щастить!